Ви знаєте, є християнська істина, яка говорить про те, що хто хоче мати друзів, той сам повинен бути дружелюбним. Ми сьогодні говоримо про дружбу, вже проговорили про цю тему стосовно психології, як будувати стосунки, на що звертати увагу, як самому бути правильним другом, де межа між використанням і справжньою дружбою. Це все проговорили, перегляньте цю розмову на нашому ютуб-каналі. Ну, а хочеться поговорити, що Біблія говорить про дружбу, які приклади справжньої дружби записані на сторінках Святого Письма. З нами Максим Буга, священнослужитель, керівник клубного служіння по Україні. Вітаємо, Максиме.
Вітаю.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Що в Біблії написано про дружбу? Про яких друзів розказує нам Святе Письмо?
В Біблії дуже багато матеріалу про дружбу. Перш за все, Біблія пише про дружбу і в сім'ї, і з Богом, і між, ну, і між людиною, людиною, чоловіком, чоловіком. Тобто дуже багато прикладів про дружбу, але є певні принципи біблійні, які вона вкладає в слово дружба.
Угу.
Тобто самий класний принцип і самий головний принцип Біблії дружби – це дружба Ісуса Христа з нами. Тобто це от той камінь, який стоїть в основі всієї Біблії.
Угу.
То, да.
Мені, мені одразу згадується історія дружби Йонатана з Давидом.
Да, це такий приклад, який, знаєте, всюди, да, універсальний.
Універсальний.
Якщо кажуть про дружбу, то обов'язково должен бути Давид і Іонатан. Да, дійсно, це є певна дружба, але є і інші дружби. Тобто, ну, са, саме такий головний принцип, от дивіться, по-перше, Ісус Христос, Бог назвав своїх друзів кого? Мойсея і Авраама, вперше за все.
Угу.
Тобто ми бачимо приклад того, що дійсно якби Господь готовий з нами дружити, Він готовий з нами йти на стосунки, говорити. Потім він вже показує приклад дружби між люди, людьми, чоловіком, чоловіком, жінкою, жінкою. Тобто, читаючи Біблію, читаючи Священне Писання, ми бачимо кожного разу є приклад дружби, і той приклад дружби, він передається і до нас.
Угу. Клас.
А чи вчить нас Біблія безпосередньо, ну, як заводити друзів, мати друзів серед людей? Тому що, мені здається, є ось такий нюансик у християн, так, як пункт, що ми говоримо, що нашим справжнім другом може бути тільки Бог, от Ісус Христос, як образ Бога в людині, та, і ми маємо покладати всі свої переживання, всю свою душу виливати от саме йому. А, і натомість тоді ти ставиш питання, а як бути зі стосунками з іншими людьми? В чому тоді буде полягати е, дружба? Е, чи варто людям теж відкривати душу, говорити про свої переживання, проблеми? Чи ми все ж таки це тільки Богові залишаємо?
Ну, е, Перш за все, хотів би сказати те, що е, якщо ти хочеш дружити з, з Богом, тобі потрібен приклад. Тобто, ну, дружба з Богом – це дуже добре, це головне, але тобі потрібен приклад серед людей. Тому, якщо у тебе нема друзів серед людей, то як ти можеш дружити з Богом? Да, дійсно є випадки, коли людина каже, у мене нема друзів, я тільки дружу з Богом і все. Але все ж таки, ну, якщо казати про принципи дружби з людьми, то для себе я виявив саме головне – це чесність і правду. Завжди говори правду і завжди підтримка, підтримка, підтримка. Недавно е, спілкувався з, з одними знайомими е, і кажуть, що от добре, що у тебе є в житті друзі, коли ти завершиш якусь помилку, то в ці помилки дуже важливо, щоб тебе друзі підтримали і дали натхнення далі йти по життю і рухатися. А в, і він каже, в твоєму житті можуть бути такі випадки, коли у тебе не буде рядом з тобою друзів, і ти помилишся, ти впадеш в якусь депресію і ще, і ще. Тому дуже важливий момент окружати себе друзями, які б тебе підтримували. Тому Біблія ніде не каже, що тільки з Богом дружи, а з людьми не дружи. Навпаки, Біблія каже, будьте дружелюбні, любіть друг друга, каже, що друг навіть краще, ніж брат. Тобто, ну, бо друг може і в горі прийти. Це не значить, що, знову-таки, брати – це погані люди. Навпаки, що друг – це от прирівнюється до брата. Тому я ніде в Біблії не знаходжу моменти того, що дружити з Богом – це саме головне, а з людьми не потрібно. І якщо дивитися на християн, то, в принципі, християни, вони всі дружелюбні. Тобто на ті ж самі Фейсбуки, Інстаграми подивишся, там стільки друзів, ти, можливо, їх навіть не знаєш. Цікаво, коли приїжджаєш на якесь мероприємство і до тебе підходять: привіт, здоровуються, ми з тобою десь там бачилися, ми з тобою друзі на Фейсбуці, ти їх навіть, в принципі, не знаєш.
Це до мене так в суботу підійшов один хлопець і сказав, що ой, привіт, як твої справи?
Да.
Я не знаю, хто ця людина.
Ти їх не знаєш, але тобі приємно, і десь, можливо, потім в процесі ти з ними розмовляєш, ти розумієш, що якийсь проєкт ви робили разом, десь на якомусь молитовному проєкті, ну, десь ви з ними пересікалися. Тому, ну, дружити з людьми – це, я б не сказав, що найважливіше, але якщо ти не дружиш з людьми, і у тебе нема друзів, то питання тоді, як ти можеш сказати, це все рівно, що я люблю Бога. Якщо ти не любиш людей, як ти можеш любити Бога?
Ну так.
Мгм.
Тобто, якщо у мене немає друзів, то питаннячко, а чому в тебе немає друзів?
Е, Що вчить Біблія стосовно дружби? Якою має бути дружба?
Ну, як я вже казав, це чесність, вірність, вірність до останнього.
Мгм.
І, ну, це підтримка, дуже важлива підтримка. Якщо на того ж самого Іонафана і Давіда ми подивимося, що була підтримка, і вірність своїм, своїм словам. Тобто, е, ну, я ж, е, приклад дружби – це Ісус Христос. Ісус Христос завжди Він був вірний. Тому, ну, якби Біблія каже, хочеш бути другом, дивись на Ісуса, який Він друг, дивись на приклади Біблії, Іонатан, там, е, дружба Ісуса зі своїми учнями, ми бачимо, що, в принципі, ну, якби вони не були його друзями, то вони б не йшли. Той же самий Мойсей, Бог, написано, що Бог розмовляв з Мойсеєм як з другом.
Мгм.
Той же самий Авраам, тобто, ну, Авраам робив те, що Бог е, казав, і Бог назвав його своїм другом. Тобто, ну, постійні стосунки. Важливо ще в дружбі – це стосунки. Якщо у тебе нема стосунків з, з твоїми друзями, питаннячко, які це друзі. Іноді, звичайно, є такі друзі, то у мене особисто, з якими ти можеш не спілкуватися півроку, а через півроку ви десь там написали в меседжері, списалися або побачилися, і все. Ми от дійсно, це є вип-, такі випадки, але це більше такі одиночні. Але все ж таки спілкування, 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 підтримка, чесність, е, натхнення, тобто постійно, ну, друг – це як брат.
Мгм.
Угу. Клас. А коли ми говоримо про стосунки з Богом, про побудування дружби, ми чуємо так, що нашим другом є Бог, є Ісус Христос. І це про те, що Він вкладує від себе в наші стосунки.
Угу.
Що залежить від нас? Як нам також бути, не тільки мати друга в образі Бога Ісуса Христа, але й самим бути другом, тобто також іти назустріч і будувати цю дружбу.
Я пам'ятаю, був такий проєкт е, «Надія в ді... Надія є» про дітей, коли ходили в дитячі будинки.
Угу. Так, так.
Я пам'ятаю, ми прийшли в дитячий будинок, до мене підходить маленька дівчинка і каже: привіт, привіт. Ну, я ж такий, перший раз для мене це було дуже важко було спілкуватися з нею, я ще емоціонально, емоційно було важко. Але вона каже: давай будемо дружити, я хочу бути твоїм другом. Я кажу, ну давай будемо дружити. І ми почали з нею дружити. Ми почали спілкуватися, я певний час до неї приїжджав. Те ж саме з Богом. Що потрібно, щоб дружити з Богом? Захотіти цього. Тобто Бог зі своєї сторони зробив все. Якщо не помиляюсь, Євангеліє від Іоанна, п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш, пише про те, що е, друг – це ну, більш, сама більша любов – це коли ти віддаш життя за своїх друзів.
Угу.
Тобто, якщо ми дивимося на Ісуса Христа, на Його жертву на Голгофському хресті, ми бачимо, що, в принципі, Він проявив любов, і Він проявив любов до своїх друзів. Тобто, можна сказати, автоматично ми являємося всі друзями Бога. Але питання, хочу чи я з ним дружити, чи ні?
Так, сто відсотків.
Як е, бути другом Богу?
Єжи, е, ежедневне спілкування.
Угу.
Е, спілкування. Е, іноді, знаєте, здається, що Бог тільки може підтримувати, да? Тобто, ну, в друзі, коли ж ти дружиш, ти підтримуєш свого друга, друг тебе, да, то у тебе є певне спілкування.
Якийсь віддача так має бути.
Але от е, зараз, якби, ну, ми, я в своєму житті почав новий молитовний досвід, і я розумію, що коли ти спілкуєшся з Богом кожен день в, в, в певний час, виділений час для цього, то і Бог тебе підтримує, і ти свою, в свою чергу також підтримуєш Бога от своїм часом, який ти йому віддаєш. Тому, ну, це час, який потрібно приділяти для спілкування з Богом, для дружби з Богом. Це час, коли ми при, е, приділяємо для того, щоб почути Божу волю, волю в Слові Божому. Тобто читання Слова Боже.
Угу.
Це також, ну, я не можу дружити з Богом, я можу кричати, бити себе в груді, що я дружу з Богом, якщо я не читаю Його Слова. Якщо я не знаю, бо через Слово я відкриваю Божий характер, який він є друг, що він для мене робить, що я можу для нього зробити зі своєї сторони. Тобто читання Слова Боже, спілкування, молитва. Я дуже люблю спілкуватися зі своїм другом Богом, коли їду за кермом, а останній час це дуже часто буває.
Угу.
І просто їдеш і спілкуєшся з Богом. Боже, поговорив, задав йому питання, почув відповіді, потім відкрив Слово Боже, гопа, Бог тобі сразу відповів, якби, ну, іноді відповідає не так, як ти хочеш, але він відповідає. Тобто приділяйте час і получите певні, ну, певні результати, певне натхнення.
Угу. Оце якраз момент, який ми обговорювали з психологиною, що е, дружба – це е, не тільки в біді, як кажуть, е, друг пізнається в біді, але й в щасті.
А.
Тобто, коли ми ділимося щастям, е, також і хочемо чути про якісь хороші події від друга. І з Богом так само, бо це приказка, що як негода, то до Бога, це от якраз е, проблема нашого сьогодення, що дійсно ми частіше звертаємось до Бога, коли у нас є якісь потреби. І навіть молитви у нас частіше не молитви подячності, а молитви потреб.
Але що цікаво, коли, ну, дуже важливий момент для себе, у мене був певний період, коли я, ну, коли у тебе все погано, ти до Бога сто процентів прийдеш. Ну, спочатку, можливо, для людей, а потім все рівно якби до Бога. А коли у тебе все добре, як ти кажеш, то ти до Бога в останній, останній момент підходиш. І от я е, так часто робив, потім, ну, навчився, в першу чергу, дякувати Богу. І знаєте, це зовсім інше відчуття. Тому що, по-перше, ти подякував Богу, ти зрозумів, що Він тобі допоміг це. Тобто у тебе є вже певний досвід. Ти можеш йому розповісти. Ти, ну, тобто це знову таки спілкування. Тому дякувати сто процентів це набагато даже, е, краще і ліпше, і більш натхненніше, чим просити.
Дякуємо, Максиме, що розповіли нам, розкрили нам цю тему з біблійної точки зору. Дорогі глядачі, пізнавайте Божу істину через Святе Письмо. Нагадаємо, що ми говоримо сьогодні про дружбу, що Біблія говорить про дружбу, якою має бути дружба наша із Богом, Ісусом Христом. Максим Буга, священнослужитель, сьогодні із нами розкривав цю тему. Долучайтеся до наших обговорень, пишіть в коментарях, що думаєте, а ранок надії продовжується.